Ваша онука потрапила у біду. Такі слова почув вісімдесятидворічний пенсіонер з Рівного Андрій Олександрович від шахрайки, яка представилась працівницею поліції.
Ваша внучка попала а, в магазині, ішла якась дівчина, толкнула її. Вона її толкнула, ту дівчину, дівчина впала, зламала ребро чи що то там, і побила мобілку на двадцять тисяч гривень мобілку. Я і слідче діло, я хочу це, щоб закрити це діло, там не ходити їй виписати, треба перечислити двадцять тисяч на мобілку ту, що побили.
Окрім того, ще п'ятнадцять тисяч шахрайка попросила за послуги та роботу. Розгублений дідусь, хвилюючись за дев'ятнадцятирічну онуку, одразу пішов до магазину перераховувати кошти. Усі спроби додзвонитись до дівчини були безуспішні.
Я пішов у магазин, вона сказала, продавщиця диктувала вона, бо я то не в курсі діла, а продавщиця перечисляла гроші. Внучка плаче, такий, як голос, воно, діду, діду, діду. Ну і ти перечислив ті гроші, ти йди, я пішов. Все время, вона все время на связі була. Вона заблокувала телефон мій. Заблокировала, постійно я хотів подзвонити, не мог, не міг подзвонити.
Зрештою, виявилось, онучка була вдома. У поліції радять, якщо вам телефонують з невідомого номеру та повідомляють подібну інформацію, потрібно завершити дзвінок або ж поставити запитання, на яке шахраї не можуть знати відповіді.
Коли людина безпосередньо взяла грошові кошти та намагається їх е, якби, переказати через термінал, е, вона повинна в будь-якому випадку зберігати чеки, які е, інформують про те, що переказ успішно оброблено. Е, Ні в якому разі не рвати їх, як шахраї здебільшого повідомляють під час телефонної розмови. Якщо людина переказує грошові кошти на мобільний телефон, вона безпосередньо має також зберегти чек або запам'ятати даний мобільний телефон.
Такий вид шахрайства є доволі розповсюдженим на Рівненщині. Зазвичай основне завдання – створити для людини стресову ситуацію, аби вона керувалась лише емоціями. Тоді зловмисникам легко маніпулювати своїми жертвами та легко ошукувати.
Маніпулюючи її розгубленим станом, використовуючи ефект несподіванки, раптовості, неочікуваності, приголомшуючи людину звісткою, що з її близькими щось трапилося, завдаючи своєрідний сценарій, як людина повинна думати і діяти. Потерпілому просто не дають шансу прийти до тями, не дають можливості подумати і перевірити вказану інформацію.
Якщо ж ви все ж потрапили на гачок шахраїв, не зволікайте та звертайтесь до поліції. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.